В Україні кожен четвертий не визначився щодо комунізму. Така сумна статистика виникла через те, що комунізм не був засуджений світовою спільнотою. Над цим жорстким явищем не проводили процесу на кшталт Нюрнберзького, запевняють історики. На жаль, непокаране зло породжує нове. Сьогодні у Львові презентували виставку, яка зрівнює поняття комунізм та рашизм. Це документально підтверджені історії людей, які постраждали від рук московитів у 20 та 21 сторіччях.
Вісім стендів, 13 історій цивільних людей, науковців, художників, фермерів, директорів шкіл. Вони не мали зброї, не несли загрозу ворогу. Втім, над ними зчинили розправу. Серед десятка портретів Олександр Кононов, сировар, який пережив полон у 2014-му. Торік у березні рашисти знайшли його вдруге і розстріляли у власному будинку у кріслі колісному. А 85 років до цього таким же методом комуністи закатували фермера Михайла Ратушняка. Ці дві історії на одному полотні, бо у їхніх вбивць одне обличчя.
Рашизм є продовженням комунізму, тоталітарного режиму ХХ столітті, від якого в Україні загинули мільйони людей. Непокаране зло зростає, і незасуджений комунізм призвів до того, що в Росії процвітає рашизм.
І непокарані злочини катів знову множаться на нашій землі. Відвідувачі виставки також ставлять між комунізмом та рашизмом знак дорівнює.
Я думаю, скільки це має перевернутися в голові в українців, щоб вони нарешті поставили знак дорівнює.
Це одне і те ж саме. Все, ну що, все те ж саме. Зайшли, окупували, вбивають.
Вразило те, що тут провели паралелі з тим, що було тоді, і з тим, що зараз. Тобто є прямий зв'язок.
Оглянути виставку можна впродовж тижня. Далі вона помандрує як українськими, так і закордонними містами. Адже першочергово нам потрібно достукатись до світової спільноти, бо лише разом зможемо покінчити з рашистським режимом.
Ми розуміємо, що на всіх тих територіях, які вони окупували, ми ще будемо, на превеликий жаль, бачити подібні картини, як відображені саме і на цій виставці, і те, що ми бачили впродовж останнього року.